Ну і як ще може початися мій ранок? Привіт! Коротше, попалися мені дуже класні ось такі тапулі, е, бархатні тяги. <laughs> Оці шльопки — це щось дуже класне. Шкода, що були в нюансах. Потім набрала всякої якоїсь фігні, яку потім скинула. Дуже багато якихось речей з нюансами, які, які я просто не додивилася. Ця футболка мені дуже є шкода, адже вона була в плямах. Було багато бази, яку потім скинула через стан, плюс е, набрала кращих речей на таку-то суму, як бачимо. Забула я свої окуляри домця. Коротше, я вийшла з дуже гарним, з дуже гарними знахідками, мені капець подобається. Зараз іду на другий секонд, надіюся, щось та й і там мені впаде. Гарна сьогодні погодка, хочу кави. І тоді я на наступний секонд піду. Тут можемо спостерігати, як зашпотились через якогось малого, який впав при вході. Деякі речі були дуже класні, проте через, не знаю, через що я їх не взяла, дуже багато палюки, дуже багато в плямах, дирках і так далі. Ось така пальона панама, на цьому секонді дуже багато можна знайти, от саме палі, дуже багато. От бачимо, ця футболка пальона, майка точніше. А цю футболку на пса, до речі, я взяла. Вгадайте кому. На цьому секонді дуже багато взуття попадається а, із нюансами, і це, увага, це все на новому відділі із ціною. Взуття, типу, взагалі не відповідає стану. Тому, блін, не знаю навіть, чого я сюди хожу. Нарешті, нарешті я вже вийшла з тих секондів. Зараз е, йду по улюблену каву, візьму якийсь собі сендвіч, перекушу і тоді на пошту, як завжди. І дома покажу вже всі знахідки. Скажете, я вже йшла додому? Ну, ішла, ішла, але мушу повернути знову на секонд. Це невід'ємна частина е, мого дня. Знайшла ще ось таку юбку на кінці, шляпу, панаму. Приміряю. Приміряю на хвилинку. Зараз побачите, чи я її візьму все-таки. Такі матюпоньки. Аж захотіла дитинку. Отже, я вже вдома і ем, подивись на мою панаму і дивись далі улов.
Бо улов дуже чіткий. Реально, відповідаю за все. Ну, до слова, це всі знахідки за сьогоднішніх два завози. Так, не питайте чому, але я зібралась на море. Захотіла собі поїхати на море, але ж треба ще його знайти і знайти гроші на море. Так, дивіться, ось такий топ. Такий дуже класний топ від Guess. Бачите, тут такі монограмні літери по всьому цьому. Оригінал. Далі Calvin Klein світшот. Зараз покажу ромпер дуже класний від, від бренду Shein. Дивіться, який чудовий. Взагалі на ікс ес. Дуже стильний. Далі ось така, не знаю, це туніка чи це сукня. Їй треба тільки е, зібрати катишки. Це оригінал від Fila. Рожевенький такий колір, це я показувала. Далі лосінки безшовні. В рубчик дуже класно виглядає на розмір L. Е, світшот від Champion в білосніжному кольорі. І мій, моя просто найдовгоочікуваніша покупка. Я дуже хотіла бомбер зараз на весну, але бачу, тут вже треба вдягати топ, а не бомбер. Від ейч енд ем. Такий досить непоганий взяла. Добрий ранок. Погнали в секонд. Чатка, ви не повірите, я такі взяла капці, і в останній момент я чомусь передумала і їх залишила. Потім такі знахідки. Ну, дивіться, дивіться самі, без слів, коротше. Потім була така підліткова курточка від Nike. Там, по-моєму, були якісь нюанси, тому що я її залишила. От якби не нюанси, звичайно, я б її взяла там на осінь, зараз було б дуже чудово продати її. Ці джинси також не взяла, це оригінал від Armani, але мені не сподобалась моделька. Пішла я секонду, йду по улюблену каву і тоді на пошту відправляти всі посилочки, назбирані з вчорашнього оновлення. Тож зустрінемося вдома. Я вже можу показати вам свої посилочки, але спершу хочу тут всюди прибрати, адже в мене тут випраний одяг, тільки тут чистота якась плюс-мінус. Коротше, йдемо дивитися знахідки, що я тут придбала сьогодні. Отож, дивимось, це всі мої знахідки за сьогодні, я б сказала, непогано, але буває і краще. Взяла ось такий класний леопардовий е- гаманець. Він йде на ремінці, дуже класно виглядає насправді на тілі, такий малесенький. Е, далі, ось така штучка під якусь сорочку, я знаю, дуже гарно е, дивиться. Тут прям виділяє, якби такий корсет. Е, далі два купальничка, ось такий від Adidas ікс ель і ось такий рожевенький. Далі, це просто неймовірна трендова сатинова сукня від Zara. Подивіться, яка дуже класна.
Це розмір ікс ес. Неймовірно гарно виглядає. Ось такий топ. Дивіться, від Adidas. Е, шортики воркаут, шортики ось такі джинсові на X, е, на есочку. І ось такий лонслів, який також тут має вишитий логотип, новенькі колекції, тут логотип і на спинці.
Всім добрий ранок. Я ледь встигаю на завіз. Постараюсь щось таке гарненьке відхопити для вас.
При забігу взяла ось такі дитячі конверси, які потім хотіла комусь пихнути, але ніхто не захотів їх. Ось такі найки були, здається, пальоні. Ну, ці тапочки вже побачите, чи взяла в кінці. Дивлюсь зараз це відео і не розумію, чого я її не взяла. В чоловічому відділі знайшла ось такі білосніжні левайси, базову біленьку шапочку від ейч енд ем, ось таке карго від Mammut. Дуже класні, але також я їх скинула. Купальничок від Adidas дитячий. Ось така футболка. Теж комусь хотіла скинути, але ніхто її не хотів. Топики. Далі вже бачите в нюансах. Хотіла вам показати футболки, які попадаються. Ось такі шорти пальоні і Adidas штанці. Через стан також не взяла це худі. Дуже шкода його, до речі. Щойно я вийшла із секонду. І знали б ви, які сьогоднішні знахідки. Я, коротше, в чувака якогось перекупила дуже класну фліску. два ікс ель розмір, всього за сто п'ятдесят гривень. Я в шоці. Ось така флісочка. Просто нереально. Тут такий чембік. Там ще дуже багато знахідок, які покажу вже вдома. Айс-лате зараз, до речі, дуже актуальне в таку погоду. Таке прохолодне, дуже класне. Я маю ще деякі справи, тоді вже додому нарешті. Пізніше залетіла на секонд, завіс якого був позавчора, але вже пішла на новий відділ, глянула на ці штани і офігіла від їхньої ціни. Та-дам! Я вже вдома. Зараз подивимося швиденько, що в моїй сумці. Сьогодні взяла в машину ось такий е, тримач до телефона. Я змогла пройти повз знижок і взяла собі в Євроміксі дуже класну сукню. Зараз її розкладу і подивитись. Дивіться, це емочка, і вона наскільки гарно виглядає на фігурі. Взагалі, я вже дуже хочу її одягти зараз в неділеньку, десь піти, прогулятися. То буде сонечко, я думаю, її одягну. Дивіться, ну сьогоднішній завіс просто неймовірний, серйозно. Взяла сукню від Shein в L розмірі, далі топ від Adidas, ось такий з лампасами, далі боді від Zara, лонслів собі взяла в зеленому кольорі, світшот Champion, ось це Напа, так, тут ще є тапочки Adidas, тільки оці, оцей надпис треба буде прибрати.
ацетонкою, мабуть, і собі взяла штани. Дуже класні, такі пряменькі, сірі базові. І нарешті, хто мене дивиться дуже довго, знає, що я сто років вже купляю ці серветки для відновлення чорного кольору. В пачці їх є десять штук, замовляла на розетці, в принципі, в будь-якому епіцентрі є. Тому, я думаю, мало б, мало б щось піти на користь, мало б допомогти ці серветки, але я думаю, навряд. Думаю, що гроші впусту, коротше. Ну, але будемо пробувати.
Що ж, добрий ранок. Я вже поспішаю е, на Євромікс. У Євромікс. Е, так, постараюсь щось для вас знайти, щось відзняти, забіг і так далі. Тому давай, дивись.
Порилася я, значить, в ящику, знайшла дуже гарний топ, але потім побачила нюанси, що стало дуже обідненько. Ось такі кроси були від Adidas, венсики теж непонятно, чому я їх не взяла. Джинсики від Levi's великий сайз. Далі були ось такі шорти дитячі від Armani, пару речей, які від, відбирала, але потім і деякі не взяла. Хто щось знає за такі жилетки, за таку майку, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що я щось не дуже розуміюсь. Джинсики від Gap побачила на чоловічому відділі. Дуже класні рожевенькі форси. Ось такі пуми дуже вбиті, як бачимо, вигорівший стан. Сумочка від Calvin Klein, не знаю, чи оригінал. Термофутболка від Nike, футболочка від Guess також потім скинула і дівчинка забрала. Дитячі штані від Nike, я їх залишила, тому що не знаю, кому, кому воно треба.
Так, мій висновок щодо завозу сьогоднішнього. Мені сподобався, я набрала цілу сумегу. Зараз вдома все вам детально покажу. А, і валю на пошту.
Я вже перемістилась додому і можу показувати вам ось цю всю красу, яку сьогодні назбирала на секонді. Я в шоці, як я змогла донести це все в одному цьому шопері. І, якщо чесно, сумка була дуже важка. Давайте почнемо. Топ, топ від Primark, футболочка Nike, поло Lacoste, бордові лосінки від Nike, тут топи. Оця дуже піжамка мені дуже сподобалась. Вона складається з штанів таких довгих палаццо і ось такого топу. Ось такі джинси з розрізами від B L T, штаніки від Reebok на затяжках. Далі термо від Puma, дуже красива новесенька з біркою джинсова сукня від Only, здається, якщо я не помиляюся, футболочка Adidas, ось такий молочний, молочна тільняшка. Далі сукня ляна, здається, від Shein, йде на розмір емочку. І ось така в рубчик. Також надибала ось таке взуття. Постараюся з ним зробити гарненький товарний вигляд, адже вони прям ну дуже, дуже грязні і я думаю, в мене все вийде.
Я вже в дорозі в секонд. Сьогодні п'ятниця.
Надіюся, мені пощастить, як попереднього тижня. Дуже на це надіюсь.
Хапнула, коротше, ось такі хуарачі найки в поганому стані. Ці конверси, здається, взяла. Через стан скинула ось цю футболку. Мені дуже вона сподобалась, така типу вінтажна, але водночас з білими бірками. Топ, футболка, ось такі якісь лосини були, чемпіон пальоний, ось такі якісь джинсики, футболочка від Adidas вінтажна, але була із дефектом. Пішла полазити трошки ще по взуттю, нічого по факту не знайшла. Ось такий топ попався, також скинула, але прикольний. Дивіться, яка лялька. Ммм, красиво. У висновку у мене вийшов ось такий невеликий пакетик.
Сьогодні дуже класна погода. Секонд насправді, ну, буває краще. Зараз дома вам покажу, що, що знайшла. Дивіться, це мої знахідки за сьогодні. Ще є курточка, яку я зараз покажу. Дивіться, взяла дуже класні конверси, їх треба тільки привести до порядку. Далі новесенькі трусики купила собі. Далі ось такий топ, як, звісно, без топів, Calvin Klein топ. Далі ось таке термо. Дуже класний лонслів рубчик, такий вкорочений від Shein. Знову мені попався топ ось такий від Adidas з лампасами. І ось такий светрик також віддала мені жінка, за що дуже їй вдячна, тому що він взагалі бомбічний. Такий м'ягусінький. Звичайно, не сезонні речі також беремо. Мені віддала жінка знову ж таки цю курточку, ну вона дуже класна, не знаю, мені сподобалась. Там на ось, думаю, продам. Вона в ідеальному стані. Так, я все-таки вирішила приміряти її на собі. Можливо, не під ромпер, але е- я думаю, вона крута. Вам взагалі як? Ну що, я буду щиро рада, якщо е, ти поставиш свій лайк, якщо тобі відео сподобалось, тому що мені, наприклад, знахідка дуже прям one love. Сьогодні вони порадували справді. Став свій лайк, підписуйся на наш інстаграм обов'язково, тут частенькі оновлення. В Тіктоці часто зараз випускаю гарненькі відосики, які інколи залітають, інколи ні, тому якщо ви підпишетесь, буду щиро вдячна за ваші перегляди та лайки. І ще що? І на YouTube підписка. Всіх люблю, па-па!